Біль – це також елемент підсвідомої регуляції. Друзі, вітаю! Це Звіад Арабулі, гімнастика Хаду, студія гідравлічних тренажерів Hadu-Force. Таке питання. А я так вважаю, що це питання стосовно комплексу Хаду Бліц. Це все добре, якщо нема проблем, то чудово. Але хіба можна з проблемною шиєю так піднімати голову? Людина, яка відчуває ось тут проблему, вона, звичайно, знає, що не можна робити. Є така вправа у нас колобок. Це небезпечна вправа, якщо ви не тренована людина. І саме тому ми робимо цю вправу не спочатку серії вправ для шиї, а наприкінці. Тому що спочатку треба розігріти м'язи, так? Але якщо у вас артерії розташовані так, що виникає біль, наприклад, або просто будова хребців така, що вам від цього виникає біль, то не треба цього робити. Просто не робити і все. Вони тренуються жінки, які знають за ці власні проблеми, так, і вони не роблять цю вправу. Все, нема питань. Бо якщо виникає біль, то треба розуміти, що біль – це також елемент підсвідомої регуляції. Біль, ви розумієте? <laughs> Він сповіщає вас, що мені це не потрібно, бо мені від цього боляче. Хоча він і скотиняка, але такі функції в нього є. Гарного дня, на все добре.